Зі збільшенням пасажиропотоку як організованими групами, так і індивідуально зросли на 35% і черги у пунктах пропуску, які пов'язані, зокрема, із порушенням правил переміщення товарів та продуктів через кордон, а це додатковий час. Тож закарпатські митники нагадують про актуальні вимоги, про які варто знати і пам'ятати, як простим людям, так і туроператорам, аби нагадати туристам про це у розпал літнього сезону.
Обмеження, які введені Європейським Союзом. В принципі, ці норми майже уніфіковані, тобто чи ти в'їжджаєш, ну, на територію Словаччини, чи Угорщини, чи Румунії, з незначними відмінностями, але харчові продукти тваринного походження, сире м'ясо, м'ясні продукти, продукти, що містять м'ясо, молоко та молочні продукти. Імпорт ризикований через поширення хвороб тварин. Молочний порошок, призначений для немовлят, їжа, призначена для немовлят, та їжа для спеціальних медичних цілей може бути імпортована за умови, якщо збереження до відкриття не вимагає охолодження, захищеної марки та упаковка не пошкоджена, тобто виключно в упаковці виробника та не потребує особливих умов зберігання, ну, в холодильник. Продукти мають не перевищувати їх загальна вага 2 кг на особу. Є також окремі вимоги у них щодо ввезення меду, риби. Тут інші ліміти. Наприклад, м'ясо і м'ясні продукти вага не перевищує 10 кг на особу. Однак не треба забувати, виключно заводська упаковка. Виготовлені власноручні продукти на харчуванні, такі як сендвічі в дорогу, так, і так далі. Тобто без упаковки такі продукти зазвичай митними органами суміжних держав забороняють ввозити на територію Європейського Союзу. Тобто, якщо митними органами сусідніх держав буде виявлено такі товари, вам прийдеться їх, скоріш за все, викинути, а можливо ще і накласти <laughs> штраф.
Окрема увага переміщенню валютних цінностей. Митники фіксують збільшення кількості правопорушень, тому нагадують про дозволені суми при перетині кордону без декларування. Далі пряма мова.
Сума, еквівалент валютних готівкових коштів до 10 тисяч євро, можна обирати зелений коридор для перетину кордону і заявляти усно. Така сума не підлягає обов'язковому письмовому декларуванню. Якщо мова йде про 10 тисяч євро і більше, така сума коштів в обов'язковому порядку підлягає письмовому декларуванню. Причому це правило є універсальним як для митних органів України, так і для митних органів держав ЄС. Сума 10 тисяч євро здійснюється переміщення на одну особу, в тому числі і на неповнолітніх осіб, дітей. Тобто діти також, на дитину може декларуватися сума до 10 тисяч євро. Тобто, якщо слідує мама з дитиною, так, двоє осіб, то вони можуть переміщувати, умовно кажучи, 19 тисяч 900 євро на двох.
Алкоголь дозволений особам старше 17 років за такими обмеженнями на особу: 4 літри вина, 16 літрів пива, 1 літр міцних напоїв від 22%, а ігристі та шампанське до 22% – 2 літри. Крім того, дозволено 2 пачки цигарок на людину – це 40 штук, або 20 штук сигарел чи 10 штук сигар. Лікарські засоби – також актуальне питання до митників.
Якщо переміщуються лікарські засоби, необхідні для власного прийому, для лікування, будь ласка, переміщуйтесь з рецептом. Рецепт лікаря. Точно так же всі ці правила можете знайти на нашому веб-сервісі, спеціально виклали в доступній формі, в тому числі про переміщення лікарських засобів. Є лікарські засоби, які підпадають під особливий контроль або взагалі заборону, це стосується якихось психотропних засобів, так, чи які містять відповідні речовини. Такі лікарські засоби в загальному порядку заборонено переміщувати через митний кордон взагалі, але знову ж таки кажу, якщо є рецепт лікаря саме на такий лікарський засіб, його можна переміщувати саме в тій кількості, необхідній вам для вживання під час вашої відсутності.
Актуально також переміщення домашніх тварин, адже чимало звернень щодо умов перевезення своїх улюбленців надходить до митників від закарпатців, особливо у літній період.
Правила переміщення домашніх тварин – це не є компетенцією прямою митного органу. Тобто це компетенція Держпродспоживслужби, ветеринарні інспектори, зокрема, так, щодо переміщення саме живих домашніх тварин. Тому в частині документів, дозвільних документів необхідних, будь ласка, треба звертатися до Держпродспоживслужби.
Діють практично аналогічні обмеження і на в'їзд в Україну. Тут важливо знати, що подарунки, які люди везуть, теж товари і можуть підлягати оподаткуванню.
Товари, які ввозяться громадянами у супроводженому багажі ручній поклажі, вартістю до 500 євро та до 50 кг, у разі якщо особа перебувала за кордоном більше 24 годин або в'їжджає не частіше 72 годин в Україну, можуть возитися без будь-якого оподаткування. Тобто в цей ліміт можете спокійно ввести подарунків для своїх рідних і близьких. Але якщо мова йде про подарунки, вартість яких вища, тут уже, будь ласка, врахуйте, що такі товари можуть підлягати оподаткуванню.
Майже 70 автобусів в обидві сторони перетинають кордон лише у пункті пропуску Вишнє-Нємецьке, а на Тисі – 80.
У нас фактично велика спроможність пропуску пунктів пропуску завжди виникають черги, особливо в літні періоди або перед святковими днями.
В кожному в середньому по 70 осіб. Легкові автівки перетинають за добу до 600 транспортних засобів. Тому варто обирати менш завантажені КПП, наголошують митники.
Різдво, Пасха тощо, або Новий рік.
До прикладу, Дяково, Лужанка, інші.
А з чим це зв'язано? Тому що немає ритмічного проїзду транспортних засобів чи автобусів, чи легкових автомобілів через кордон. Зазвичай люди стараються проїхати кордон у світлу пору дня. І тому, виходить, при спроможності, допустим, Проїзду 600 чи оформлення 600 транспортних засобів легкових автомобілів, маю на увазі, за добу, 400 з них стараються проїхати днем. Тому виникають отакі пробки на кордонах. Громадянам необхідно враховувати те, що сказано було раніше.
Плануючи подорож, також варто ознайомитися з правилами переміщення товарів і продуктів, а також слідкувати у реальному часі за чергами у пунктах пропуску онлайн на порталі «Є черга» для автобусів та для легкових авто через сервіс «Митниця у смартфоні».